Коаліція охочих сьогодні в Парижі. двадцять сім лідерів, тридцять п'ять країн. І, безумовно, Україна представлені сьогодні на засіданні для чого? Та для того, щоб вирішити головне питання. Припинення російської агресії, припинення вогню має цьому передувати, має означати для наших європейських партнерів багатонаціональні сили з підтримки припинення вогню та насамперед безпеки, гарантії оборони України після припинення російської агресії. Це найголовніші рішення, які мають бути сьогодні ухвалені в Парижі. І причому не в вигляді декларації або теоретичних зобов'язань, а у вигляді угоди за зразком п'ятої статті НАТО. Напад на одного партнера означає напад на всіх і означає для нас, для України, що багатонаціональні сили мають з'явитися для контролю за припиненням вогню Російською Федерацією, для контролю за припиненням агресії, причому вздовж лінії розмежування. Такі гарантії ми очікуємо і таких рішень від наших європейських партнерів. Будуть і американські представники на цій зустрічі сьогодні в Парижі, і спецпредставник Віткофф, і Джаред Кушнер, зять президента Трампа. Для чого? Для того, щоб і американська участь розвідданими, супутниками, військами та сучасною зброєю гарантувала безпеку України, гарантувала не напад ніколи більше з боку Росії на Україну.